Доброго дня! Зараз покажу вправи для розвитку сили рук і підводящі вправи для штовхання ядра, які можна робити вдома. Зараз покажемо на прикладі двох дівчат. Перша вправа. Тримаємо ядро і просто кидаємо вгору його. Просто вгору. Тянемося по руку рівно до... І тепер з присіда. З присіда чуть-чуть присідаємо. О. Хорошо. Слідуюча вправа. Поштовх від грудей двома руками. Присідаємо і на видохові. Давай. Давай. Хорошо. Слідуюча вправа. Ножки шире плечей. Ручки рівні. Присідаємо і максимально вверх. Хорошо. Ручки рівно. Рівно ручки. Повністю рівно ручки. Присідаємо і рівно. Отак. Отак. Слідуюча вправа. Розвертаємося спиною. То саме робили, тільки прогинаємося, ручки рівно і на видоху. Хорошо. Хорошо. Штовхання ядра з місця. Просто з місця. Хорошо.
Все.
Але не всіх вдома є ядро. Але отакий предмет, я думаю, у кожного є вдома. І ці самі вправи, які ми робили з ядром, можна все робити. Присідаємо. То саме беремо.
До президента, хочу звернутися до Володимира Зеленського.
І то саме через спину. Ось так, виконуючи ці вправи, можна вдома займатися, якщо немає ядра. Буде пауза. І кінцевий результат – це штовхання ядра. До цього каменя вісім метрів. За вісім є рівно вісім.
Десь вісім з половиною, дев'ять. Добре? Робіть так, як вони, і робіть краще за них. До побачення.